Парламентарі розглянуть президентський законопроект про посилення повноважень НАБУ та САП тридцять першого липня. У новому документі передбачені перевірки, щоб виключити російське втручання. Президент Володимир Зеленський повідомив, що текст законопроекту також обговорили з міжнародними партнерами. Подивимось цитату.
Багато пропозицій від наших партнерів, щоб долучитись європейські експерти, Британія, Німеччина, Євросоюз. Доручив нашим урядовцям представити законопроект всім нашим партнерам і залучити всі необхідні експертні можливості. Звісно, важливо, що українці так достойно реагують на всі події. Україна – це люди, які не байдужі.
І законопроект про незалежність антикорупційних інституцій Зеленський обговорив з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Вони провели телефонну розмову напередодні. Президент запропонував Німеччині долучитись до проведення експертизи нового документа. У свою чергу канцлер заявив про готовність допомогти. Посадовці також обговорили реалізацію домовленостей з Є С і роботу над відкриттям вступних переговорів. За словами Зеленського, в цьому питанні підтримка Німеччини також є. Заяву президента про новий законопроект щодо НАБУ та САП привітала Єврокомісія. За словами речника Гійома Мерсьє, інституція знаходиться у постійному контакті з українською владою, хоче переконатися, що всі занепокоєння та зауваження щодо боротьби з корупцією будуть враховані. Антон КУЧУХІДЗЕ, політолог, міжнародник, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна». На прямому зв'язку. Антоне, вітаю.
Вітаю вас.
Ем, наскільки е, висока ймовірність, що депутати таки зберуться тридцять першого липня, з огляду на те, що вони вже пішли на канікули?
Я думаю, що ситуація вимагає оперативного реагування з точки зору прийняття відповідного закону, тому я думаю, що абсолютно реальна дата, тим паче, що спікер заявив про цю дату. Є позиція за фактично скороченою процедурою швидко проголосувати, тому що, в принципі, як ви бачите, постфактум немає жодних заперечень, і цей законопроект був проговорений якраз в широкому колі. Плюс НАБУ виступило з заявою про те, що повністю підтримує ініціативу президента. Президент сформував пропозиції в законопроекті якраз таки на основі єдності держави. І, в принципі, я так вбачаю, що політичний конфлікт, який міг би бути, він фактично вичерпаний, і тому абсолютно спокійно і Верховна Рада може виконати своє політичне завдання по тому, щоб врегулювати ситуацію навколо антикорупційної інфраструктури в нашій державі. Плюс ви бачите, що є позитивні сигнали з боку західних партнерів.
Тому, скажімо так, я не бачу якихось інших проблем, передумов, які не дозволили парламенту розглянути це питання тридцять першого числа і прийняти рішення. Тобто є політичний консенсус, є узгодженість з європейськими партнерами, є взаємна підтримка цієї ініціативи від різних державних інституцій, починаючи від президента, закінчуючи, скажімо, виконавчими органами державної влади. Є політична воля реалізувати це рішення, тому не бачу передумов, чому це не може відбутися тридцять першого липня.
Ну, але чому тридцять перше липня, чому не наступний вівторок? Тому що цього тижня справу залагодили за день. В понеділок обшуки, у вівторок Верховна Рада виносить це на голосування, голосує, президент підписує вночі. А тепер пауза тиждень. Чи не розсипляться взагалі депутати, як їх потім збирати?
Я думаю, навпаки, якраз таки намагаються зібрати максимальну кількість, тому беруть дати з запасом. Це по-перше. По-друге, я думаю, що очікують певні фідбеки від європейських партнерів, зокрема від Європейського Союзу, їхню, їхню позицію не просто загально, що вони підтримують там узгодженість сторін щодо нового законопроекту, а певні рекомендації якраз до законопроекту, які могли бути ефективними з точки зору імплементації в рамках законодавства. І два-три дні це все буде отримано, можна буде працювати.
Ну, вже є е, проект е, цей президентський. Е, на вашу думку, е, що можуть додати до нього європейці?
Наразі треба чекати все ж таки офіційного підтвердження, бо перша загальна оцінка була позитивна. Хоча, відверто кажучи, і до попередньої, і до попереднього, скажімо, законодавчої ініціативи теж в них не повинно було бути якихось там питань, тому що ніхто не ліквідовував ні НАБУ, ні САП. Були певні процесуальні речі, які намагався законопроект вирішити, однак, тим не менш, всі пішли на зустріч одна одному. Можливо, можливо, європейські партнери захочуть закласти певні механізми вимірювання ефективності роботи, можливо, поглиблять міжвідомчий діалог, міжвідомчу роботу антикорупційної інфраструктури з іншими відповідальними державними органами, бо з одного боку слідство, а потім, скажімо, вироки, там окремий суд, все є, але якимось дивом відбувається, що особи, які знаходяться під слідством, їм вдається якось виїхати з держави, там і так далі, і так далі. Тобто, очевидно, є як мінімум необхідність більш поглибленого діалогу і роботи з іншими правоохоронними структурами. Я думаю, що ось ці механізми, можливо, європейці могли би додати, бо європейці насамперед зацікавлені в ефективності боротьби проти корупції, тому що давайте не забувати, що антикорупційна інфраструктура в державі створювалась якраз таки в рамках виконання угоди про асоціацію, в рамках нашого шляху до безвізу і наших прагнень по, євро... по інтеграції до Європейського Союзу. Відповідно, ці вимоги з'являлися від офіційного Брюсселю, Україна їх імплементувала, і тепер всі чекають результату, результату і ще раз результату. Тому я думаю, що там з політичної точки зору до законопроекту нового питань нема, з точки зору повноважень і так далі, з точки зору там незалежності НАБУ та САП теж питань нема, а ось, можливо, механізми поглиблення, покращення ефективності, можливо, і внесуть.
Антоне, спасибі. Антон КУЧУХІДЗЕ, політолог, міжнародник, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна», був у нашому ефірі.